Друзі, ми сьогодні з розслабляючою музичкою. Гра на гроші в онлайн казино, поради та секрети. Окей, зайшли в Juicy Games. У нас тут можна купляти бонусочку на GGBet. Все вірно. Перша порада, як зазвичай. Дивимося, щоб в нас була мінімалочка. Так, що, зразу бонусочка? Ну, я не сильно радий, я хотів підігріти і потім бонуску на більшій ставочці підняти, но окей, ставочка в нас 4 гривні. У мене аккаунт в доларах, тому орієнтуємося 10 центів, 4 гривні і так далі. Там. Я так буду рахувати там. Так, ну перша, бачите, бонуска фуфлова. Така. Ну, полтинник підкинула. Тому. А, яке полтинник? Яке полтинник? 120, хорошо. Так, а що у нас тоді ж по бонусці? Блін, круто, є дешеві бонуски. Прям радує. Давай, на 16 баксів. Не знаю, перевіримо. В чому прикол, уже радує? 5, 6. А ну, правильно, 5, 7, 9, 11 баксів, по-моєму, зразу. Зразу тупо сходу. 11. Ну, цікаво. Цікаво. От тут на цій бонусці я би посидів. Так, головне не сильно поспішити з висновками. А, та ладно. 13 баксів. Скільки бонус коштувало? 16. Ну, не потеря. А ну, ще підняли чуть-чуть. Це круто, що воно зразу підсипає нам 2, 2, 1, 3, 5. О, бачимо, тут чуть-чуть, чуть-чуть слабше. Ну, давай зараз подивимося, можливо, тут ще якийсь прикол, коли закриваєш платформу в ряд. Буде ок. Так, 20, 21, 22, коротше, щось десь коштувало, потім в кінці перевіримо. Останній спін єсть. Ще хорошо, 3 бакса. Ну, майже. Ну, тако, в принципі, порахувати. 8, 11 є, 15. Ах ти ж. Що і того? 17,50. Давайте ще одну. Чисто на перевірку. А ну, яка тут у вас крута бонуска, guys? Ні, за полтоси купляти не буду. А за 32 купим. Глянем. Глянем, чи буде кіно. Мені цікаво, чи коли закриваєш платформу, щось буде. Давай, все, я навіть її не трогаю. Ми її підігріли бонусками. Зараз подивимося, що на цій бонусці буде. Я навіть не трогаю, хай воно саме собі крутить. Так, хорошо, есть. Сімерка поки все, що випало. Крім щось нового. Ей, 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 давай, давай, ну скільки ще ж платформ вільних, козліна.
Коротше, гра мене ця скаманула сьогодні. Зараз мінус п'ятихатка. Але тест, який він є, такий він є, я вам все знімаю, показую. Тому прошу любити і жалувати. <laughs> Ладно, плакати не будемо, ну ще цікаво. Можливо, ще після прогріву бонусками зараз ще впаде. Ну, було б хорошо, звісно. Це нам потрібно, щоб на кожній лінії впало. По монетці. Буде тоді масло. Ладно, так можна спалити. Бачу, відклику нема. Тому, друзі, цілую, жму руку, удачки.